Добрый вечер. Здравствуйте. Насколько я помню, дедусок уже это, общались. Это он. Я из Питера. Я понял. Я так. вам задавал вопрос чей Крым. Не помню, как вы ответили. Да, ответил я. Как? Ну, если с тобой общался потом. Ну, да, я понимаю, вы... я не помню ответ. Можете напомнить? Ну, так ты, ты же не общаешься с тем, кто неправильно отвечает. Я общаюсь, но только по-разному общаюсь. Дедусов, вот смотри, мне, если честно, говоря, не очень нравится этот вопрос. Я ответил на него правильно. Мы продолжаем. Можно общаться, еще раз повторить? Правильно а ответил. Давай <свят> дальше. Мне не нравится этот вопрос по одной простой причине. Знаешь почему? Нет. А вспомни, что ответил Лукашенко, когда у него спросили этот вопрос? Ой, а что он ответил? Не помнишь? Нет. Напомни. А он ответил что-то типа этого, э, я не знаю, типа того, чей Крым, раз вы не стали его защищать. Это его слова были. Я, я тебе сказал четко и ясно, что Крым, э, на мой взгляд, украинский. Но я не люблю на этот вопрос отвечать. Нет, но этот Именно... вопрос, я объясню. Этот вопрос будет звучать везде, всегда и постоянно, за той поры, пока Крым не, э, не уйдет с под аннексии. Нет, все это понятно. Просто вопрос, тебе такой же можно задать. Чей Крым? Украинский. Так украинский, если вы не стали защищать? Почему не стали защищать? Крым? У... Потому что не стали. Вот, ты знаешь обстоятельства захвата Крыма? Почему их захватили? вообще интересовался этим вопросом? Знаю, знаю. Ты, знаешь, знаю. ты знаешь о состоянии украинской армии на то время? Все знаю. Ты знаешь, почему добровольцы и я в том числе имел честь как добровольцы защищать свою страну на донецком, вернее, на Луганском направлении? Ты знаешь, что если бы не добровольцы и э, не люди, которые помогали армии, неизвестно, как бы развернулись события. Ты же владеешься ситуацией? Смотри, я все это, я все это армии я просто... нету, флота нету, правительства нету, президент и только, только на волонтерах и только на добровольцах. Ты меня спрашиваешь, почему не защищали? Я был готов ехать защищать. Я, не спрашиваю, почему Я лично был Я... готов ехать защищать. Я сказал, что мне не нравится. Я тебе этот объясняю причины. Если ты человек, будете... если ты зная причины, ты должен понимать. Я тебе все ответил. Я ответил на твой вопрос. Ну, ответил, но мне не нравится вы, вот это. Я ответил, как сказал. Лукашенко не нападал на мою страну. Он может отвечать, как он считает нужным. Вопрос не стоит в том, кто нападал не нападал. Вопрос стоит в сути ответа. Вопрос это стоит, обморство. кто нападал. Тебе, и, вопрос сказал, стоит, аду, что... и вопрос стоит в справедливости. Она должна быть. Если ты не веришь в справедливость, Нет. то я верю. Смотри. Смотри, вот ты много говоришь, и не, не это самое. Я тебе сказал. Да, что мне не нравится просто этот вопрос. Я знаю, чей Крым. Это знаю, тестовый вопрос. Земля. Я знаю представляю, это, что будет это дальше. Это тестовый как вопрос. Меня. Но, блиц ну, блиц вопрос. он кажется немножко примитивным. Нет, этот нет, нет. Вот заметь, да. заметь. Мы можем говорить с любым человеком, с россиянцем, на любые темы. И он кажется адекватным, все нормально, все воспринимает, с башкой соображает. Только задаешь вопрос через Крым, он сразу и у него вот эта бацилла, велика шовинистическая, русский мир, блядь, откуда-то вы... Я смотрю, неадекват. Это основополагающий вопрос до тех пор будет, пока не будет освобожден Крым. Ну ты же разговариваешь со всеми, с адекватными, с неадекватными. А вопрос этот задаешь именно потому, что это нужно, тебе этот драйв нужен, тебе нужно там кого-то... мне нужно замочить, по я и говорю, это... и есть... на какую тему с ним говорить можно, и как себя вести при разговоре. Если ты есть, ответил нет. правильно, что Крым украинский, мы, у нас адекватный разговор, я не, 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 ну, у меня же здесь гаджеты всякие есть, которые, от которых пылает. Я же их не применяю, ты не заметил? Мы просто общаемся. Я с тобой общаюсь в данном случае, как адекватный нормальным человеком, который просто живет в Российской Федерации. Так случилось. И не поддерживает эксю. Ты уже человек, который полжизни прожил в Украине, скажу тебе больше. Не имеет значения. Надеюсь, не для меня прожил. люди не делятся, жил в Украине, не жил. Для меня делятся люди не по национальному признаку, если это не русский. До той поры, пока они будут освобождены, мои территории и территории тех стран, которые сейчас на территории Украины защищают мою страну. Это ичкерийцы, это грузины, это русские, это белорусы. И для меня это важно, это мои побратимы. Понимаешь? Угу. Ладно, скажи мне, пожалуйста, что за ситуация, что какая перспектива-то, что там ожидается у вас после, после там, карантина? Там, у, нас? у нас? Да. Прошумок ничего там не натворят? Ну, мы не дадим натворить прошумок. И карантин не испугает вас? Меня не испугает, Меня испугает точно. точно. Угу. Я, Слушай, я, мне... я не одинок. Счастье. Угу. Понятно. То есть те все запреты, собираться больше трех там. Если и, будет и... какая-то фигня, такие как я, сразу выезжаю на Киев любыми э, путями, и я в Киеве буду вместе с побратимами. Даже несмотря на то, что поезда не, не ходят. Смотрю, это смотрите? меня не пугает. Меня не пугало, две 80-х под моей задницей 5 метров взрывались. И свисящая вот эта вся хуйня. Меня испугает какой-то хуйнен да. лед, который что мне сделает. Я буду воевать нет. его трофейным оружием. Вот что он может сделать. Я заберу у него его автомат и буду его автоматом отвоевать Слушай, свою свободу. Можешь как-нибудь так, менее эмоционально? Но э, я объясняю, ему Эмоционально Смотри, вот ты брал интервью, значит, у э, Фарион. Там э, ты не употреблял таких слов, значит, которые сейчас туда, значит, расскажут. Я да. с Фарион, я объясню. Я с, с Фарион общался на украинском языке. На украинский язык. українській мові відсутній мат, взагалі, як, як явище. Це і раз, коли ну, я з тобою ну, спілкувався українською мовою, і мовой, ну, адекватна розмова, я би не матюкався жодного разу. Так тоді лучше, щоб ти мовою розмовляв. зі мною, розмовляв, тому що так мені навіть зручніше. Я Смотри, у меня вот у такой момент, да, там інтерв'ю. интервью. Ну, не то, что там, как-то. Но обратил внимание, я на один момент, да, ты там сказал, что про Сашка Билова, твоего побратима, что э, Сашка Билова, значит, убили, да, и те люди находятся сейчас э, при, при Владимире. Да. Я понял, что вынес из этого два момента. Это первый, что э, вы знаете, кто эти люди, раз ты сказал, есть если... всем... министр МВС Украины. Да, ну сейчас я так и догадался, но понял. Что вы знаете первое и второе, что э, вы это помните. а кто это может забыть? Я, не забуду. Угу. Вот я поясню, вот мой Унцовский хрест. Який я не снимал, мне его вручили в 15-м году, я его ношу с честью до сегодня. Угу. В 15-м? 15 Понятно. То есть э, никто не забыт, ничто не забыто, да? Нет. Может, это и есть причиной э, того, что Аваков так держится за место и как бы угождает... А, а, аваков, аваков, тут трошки глибше. Аваков тут тримается и имеет свою инфраструктуру, но его используют. Его Петя использовал Порошенко, его Зеленский использует, потому что это служебная собака. Яку а Нет, он, он, позволяет себя использовать именно по той причине, что он знает, что вы знаете, что вы помните. А в нем нема выхода. Вина будет только, до конца, он... а он будет в Ростове. Только э, э, у него выход, только значит, оставаться у власти. И у него выход остается при владе и гнобить тех, кто ему заважает выполнить его грязные справы. Так? и давайте ему себя использовать. Второй вопрос тогда. Ну, у него же, смотри, я тоже помню, мы с тобой общались уже, где-то год назад я зашел первый раз в рулетку, и в первый же день на тебя попал. Там был тогда, речь стояла о выборах, значит, по-моему, там, ту-ту-ту, тра-та-та, -та, всякая такая фигня. И ты мне, лично, лично я запомнил этот момент, что ты, когда я спрашивал, кто там людей, какие там авторитеты, и так далее, ты мне назвал имя Андрея Белецкого, по-моему, да? Шо, Не, яко, Белев... В каком контексте? Не, Ну, что ты этот самый, э, скажем, один из кандидатов неплохой. Белецкий. Не, или... я голосовал за Кашулинского. Не, голосовал, да, но как бы ты его имя называл, как один из авторитетов. Это тот, который национальные дружины, да, по-моему, Белецкого? Это, это Азов, но э, да, Белецкий воевал, да. мы до него... Якщо він, якщо він замазаний Заваковим за і -за я відношусь до нього з підозрою. Але людина воювала, в мене, мене все просто в цьому плані. Любий, любий громадянин України, який зі зброєю в руках захищав незалежність України і знищував ворога, це мій побратим. На цьому крапка. Чи це Білецький, чи це Савченко, чи це будь-хто, потім як вони себе ведуть. Це їхня особиста гора, як вони себе ведуть. Але це мої побратими, і моя точка зору не поміняється. Хорошо, ну побратими, даже не то, що побратимо, а своєму сину, значить, Тарас Бульба сказав, я тебе породив, я тебе і уб'ю. Якщо він побратим, це означає, то, що ти будеш його захищати? Почекай, чекай, братим... якщо це, якщо ж не приведи, Господи, буде зрадник моєї держави, і це буде доконаний факт. Він буде знищений. І не факт, що мною, любим українцем. Якщо зрадник батьківщини він має бути знищений. Або, має бути покараний в інший спосіб. І перестає бути твоїм побратимом. Ні, він не перестає бути моїм побратимом. А, тобто, як я тебе переділ, я тебе б'ю. Був побратимом, але я твів. Тебя... Він не може, так, звичайно, зрадника наказують, але він не перестає бути моїм побратимом. Був час, коли я його бачив, він захищав мою державу зі зброєю в руках. Честь у моїх хвала. Людину можна купити. Можна налякати, можна, налякати. Можна, можна іншим чином яйця в тіски зажати. Якщо б не приведи от що мені попасти в полон, ти мене будеш бачить на всіх центральних каналах росіянських. І я буду казати, що Україна це гамно. Ну це не, не ну люди повинні ній причину. Це, це, це я тебе розумію прекрасно. Це это такое дело, що я би нікому не бажав, естественно, ну, і геройство теж смисла немає, розумієш? тому що жизнь, абсолютно она... нас вчили як розвідників. Попадаєш в полон, що хочуть слухати, те слухають. Що хочуть, що ти казав, все кажеш. Так і Ізраїль діє. До своїх полонених. Це просто так і американці діють. Тому що зрозуміло, маса методів є вплинути на людину, залякати, принизити, вбити морально. Маса методів. А росіяни це діють. Еще я понял, в том числе из интервью твоего, что в принципе нынешний президент вызывает у вас не то, что там какую то это типа отвращение, что-то такого там, да, это самое, там такие слова применяют в там, блазен, там, еще что-то. И что вы ожидаете от него дальше, таких действий? <просивший> Ты видишь, меняется он или не я, меняется? Забор, я, я, я хочу пояснить <просивший> точку своего взора, независимо кто президент. Незалежно. Незалежно, чи є прізвище нині, чи, чи було, чи буде президентом. Я відношусь до всіх президентів адекватно. В загальному робить херню. Я про це кажу. Я не мовчу. Моя думка може змінитися тільки в тому випадку. Моя думка міняється, вона може змінитися. Я жива людина. Якщо президент. Почне робити правильні речі, я буду підтримувати. Незалежно від прізвища. Якщо Зеленський буде робити правильні для України речі, корисні, він отримає від мене підтримку. Чи Петя Порошенко? В нього були моменти правильні, я його підтримував. А в загальному це Барига. Я це знаю. Я, я за нього голосувати не буду. Побачимо, життя покаже. Це означає, що президент він їй не подобається, і давай його всього вмазують гавно. Незалежно добре він робить чи погано, так неправильно діє. Робить, про це треба казати, вибачте мій французький. Робить хороші речі, треба підтримувати всім. А як ти бачиш, от міняється його погляди за цей рік помінялися хоч щось, ні? Я вижу немножко там, вроді як, страх какой то там в началі був болі там. Я не психолог в цьому плані, не особистий психолог Зеленського, але він. Як і попередні президенти, на них впливає думка народу. Отаких як я. Ну я себе зараз не хочу там зводить в чогось. Ну кращих за мене, так давайте. От там я я звичайний. Впливає дуже думка, бо вони очкують і правильно роблять. Янукович сейчас він думав. В нього було все схвачено. У мене от районний центр недалеко, садовий центр. Там був е, цей, як ж він називався? Називався Смотрящий. Маленькому районі смотрячі без зуби десь з зони недавно відкинувся. Був Смотрячий. В області були смотрящі. По всіх областях були. він думав, все закрутив гайки. А тут хоп, український народ показав, що він може. І гайки позривав, різь нема, і все до п'яти. Вибач, знову за мій французький, через те єдиний фактор, який впливає на українську владу, це український народ і турний, я, я добавлю ще два слова, чи кілька фраз. Дурний той президент, чи той Аваков, чи той будь-хто, хто цього не розуміє. І вбити свободу в Українця, який знає, що таке свобода, неможливо, нереально і це не з'ясненно. Хай спробують, мене діти онуки виростають. Хай спробують. Я маю, що оболочку можна, а внутрі нічого не останеться. Я можу відповідати за себе. Я звичайна людина, і в мене присутній страх, коли треба страх, він мобілізує. У мене присутній якийсь я, я не ангел ні разу. Мені багато гавна, але я не падала. Угу. І як ти думаєш, що цей карантин? Що буде після карантину? Друга сторона буде? Ні, ну я не не сам сам вірус, тому що вірус там не В будь-яких взагалі... поганих подіях. В будь-яких, які б не відбувалися в світі, завжди народжується звідти позитив і щось хороше. Це як ґрунт підготовлений для того, щоб виросте щось інше і краще. Ну якщо народ зовсім не дивив і, і не терпіли. Ну я зараз маю на з Російську Федерацію. Навіть навіть о, кілька днів назад я про це розповідав і буду розповідати. В мене в місті е, троє молодих людей, дівчина серед них роздавали маски за дякую. Но, но, но при этом э, мені розказали, що продавали э, ні ну, кілька. При датя, цьому так. наші бариги, на новоліч, заробляли бабло. Так? Якщо вони думають, що ми про це забудемо, вони помиляються. В фуршете, де раніше там маска стоїла одну гривну, за 6 минути. От, от дві аптеки поруч, я жив у центрі. Водій сьогодні розмовляв, бо э, ну, власник аптеки, мій якийсь там далекий родич. Ми сиділи, просто розмовляли там про якісь речі. Цей який власник, не буду називати аптек, немає масок. Я попросив дівчинку, провізора, котрої там ну, торгує, щоб вони дзвонили, коли з'являться. Мені дзвонили, з'явилися марлові пов'язки по ціні 10 гривень. І сьогодні я зайшов з ним. А ця аптека, яка поруч продає разові. У мене, тут немає що показав. Оці, ну, звичайні, ці зеленуваті, продають по 22,50. Разова. Двох Я там, звичайно, не купляв, і я би і не купив, тому що це реально бариги, які на цьому заробляють. Ціна такої маски до е, епідемії була одна гривня. Одна. Так я про це говорю, щоб була одна гривня, а потім 28. оцей, оце, який власне епотеки сказав, е, а він. Е, Ну, людина займається аптечним бізнесом досить давно. Е, маска, щоб п'яти чи, чи там з кількох вона має робитися по держстандарту. Маючи цей стандарт, він його знає. Е, марля, до речі, виробник Росія. Не пам'ятаю місто, він називав єдиний виробник. Е, ну, зараз, зараз купляють родину в Узбекистан чи десь там виробляють марлю. Але до цього часу купляли в Росії, в Російській Федерації. У Нас з ними проблеми перестали купляти, немає марлі. Марля має бути спеціальна, так само сертифікована. Не люба. Десь закупив він там ті скільки смотків цієї марлі і попросив своїх працівників, видно, за гроші, щоб нашили цих масок. Вони зараз є в продажі по 10 гривень. Він так вийшов з ситуації. А деякі, ну, поїде, ми виходять. Є в нас в Україні, є українці, а є хахли. Я споделся, да, украинцы больше. больше. Бо иначе она да. будет сумму Ну, Восток, я скажу тебе немножко отличается. Хотя я заметил, что другой становится Восток. Я же был буквально в... я, я и в этом году был, где-то и скажу тебе так, недалеко от тебя там, наверное. Я в Трусковце отдыхал там. Я Зревнов. Я... А, ну, значит, далеко. Ну, хотя, это же тоже западная, да? Трусковец, Львовская область Ривна. Це в нас правильно говорить не Західна Україна, а на Заході України. У нас Західна Україна, не Західна. Це Україна. все Україна. Україна одна. Все, Україна одна, на заході. Просто цей штаб Західна Україна, він до мене теж привіз. Це, це штаб москальський, який розділяє власні. У Нас Україна єдина. Просто я, моя область знаходиться на Заході України. Ну, согласен. Заміщання таке приймається правильно. А в прошлом году я был, да, 1 сентября, когда в школу дети шли. Был в Днепре в тот момент, в Днепропетровской области. То я, скажу тебе так, был удивлен, когда родители маленьких деток своих вели в школу вышиванках, Ну, не пока еще меньше половины, конечно, меньше половины, но в мою Жизнь, да, я там прожив, и там после інституту направили мене сюди. Вот. То в мою жизнь не було ні вишиванок, вообще ніхто не знав нічого. А зараз шли в школу и маленькі, и там старшеклассники класники були. Ну, їх ще мало, але не були. Є такой процес, ні? Не на, на протязі знаю. У мене самого ніколи до війни не було вишиванок. А, ні, до війни, ні, Вже до війни з'явилися е, у мене кілька дружин було. Одна з них вишила мені дві власними руками. І, і, ну, вони, це ручна робота, і вони достойні того, щоб її носити. Третє, у мене з'явилася в Маріуполі. Е, Маріупольська вишивка. Е, це моя бойова, тобто ну, з там з нагородами, якимись відзнаками. У мене три вишиванки. Моїх дітей у всіх є вишиванки. Моїх внуків у всіх є і будуть вишиванки. У нас зараз тренд. Просто колись ми були населені, а зараз ми стаємо народом. І це сильно, сильно, сильно мене радить. Нове нове власне притормозило процес. Вони не зможуть Вони це не зробити. І притормозить на нас. Це не в їхніх їх силах. Вони не зможуть. Ти ж фізику вчив. На кожен тиск є протитиск. Якщо десь натиснеш, то десь вилізе, їхній компетенції. Просто в українців з'явився почуття народу. І я зараз їжджу на сході України, і там ну, приїжджаючи Київ кругом, бо ну, зараз до перших числа має їм їхати на схід, ротацію провести в правому секторі. Солярку, допомога. От зараз кидають люди там на патрони. Є допомога, я не відчуваю себе самим одиноким. І люди помінялися. Що в Одесі, mm -hmm. що в Харкові. Я mm -hmm. тільки радію. Люди починають завжди легше жити. Навіть проблема, коли ти відчуваєш, що ти частина народу, а не, не просто кусок населення, котрому по цимбалом. Согласен с тобой. Ладно тогда, желаю удачи. И, кстати, последний этот самый, я помню, там все спрашивают про твой флаг, ты никому не рассказываешь. Что я адекватно вам Ты а Тебе требуется сказать, Крым – это Украина, а Путин – хуйло. Можно я, я свою версию расскажу тебе? Я не слышал, кому то рассказывал, но свою версию. Вообще-то флаг украинский, да, это желто-блокитный, желтая полоса. Желто-синий. Жовта сыний. Желтая полоса внизу, синя вверху. Не, неправильно. правильно. Поэтому. Не, не, не. Настоящий флаг. Е -е, Нынешняя версия. Смотри, я изучал этот вопрос. Там были проблемы с цветами. Значит, с передачей цветов. Но всегда всю жизнь был флаг желтая синя е -е, Неправда. Ты дивився ту передачу, яку я тоже дивився. Чорнобили знімки и казали, що так передаються кольори. То, то не сильно відповідає дійсності. Треба подивитися, деле... чий ресурс ці програми ну, хто розказував? Ні, так про що вона Я читав про це там. Ну, в принципі, і смотрел теж. Давай, туди, давай можна, я секунду скажу свою версію, а ти можеш оцінити, як хочеш. Я не єдиний, хто так думає. У нас християнська країна, в основному християнська. Давно-давно. Якщо хтось трошки займався геральдикою, і можливо, ти займався і знаєш, як взагалі гер... геральдичні знаки і символи, вони взагалі вони мають тяглість. Вони не з'являються прямо так, і от я так хочу, і так собі забомбелив. Завжди є тяглість, якась в часі. Жовтий означає золотий, жовтий, як лев у Львові, золотий. Це е, е, ну, героїчний знак золота. Золото завжди до Бога. Завжди. Золото до землі будь-не може в принципі. Тому що це неправильно, це перевернутий варіант, виходить. Можливо, одна, один, одна з версій, що в нас оці постійні проблеми. Ми не можемо стати з голови на ноги. У нас є проблеми в цьому. А може наоборот, жовте це жніва, хліб, а синє – Це побутово. Ну, ну, по бытовой речи мы говорим. Можно... Гитлер оправдал когда-то войну. Оправдать можно что хочешь. Можешь, и будь чуть-чуть разумнейший за то, кому ты доказываешь. Ладно, мне тогда больше интересно, скажем так, не тот флаг, который у тебя за спиной, а тот, что действительно, каким был украинский раньше, какой настоящий на самом деле. Поэтому пойду изучать, каким был украинский флаг раньше и что он обозначает. Удачи. Если что-то нового найдешь... Розкажи нам, хорошо. Розкажи Гарного вечора. Пока.